З 1 квітня у Івано-Франківській громаді планують підвищити на 12% тарифи на водопостачання та водовідведення.
Це не є добре, але це є вимушений крок.
Виявити імунодефіцит у Івано-Франківській обласній лікарні проводять безкоштовні обстеження пацієнтів.
Можливості в нас на даний час і в обстеженні, і в доступі до тої імунозамісної терапії також є.
Воюють на фронті та служать в тилу. Добровольче формування «Захід» прозвітувало про рік роботи у Франківську.
Це все на добровільних основах без заробітної плати.
З 1 квітня 2023 року у Івано-Франківській громаді на 12% планують збільшити тарифи на водопостачання та водовідведення. Ціни на комунальні послуги піднімуть через те, що теперішні тарифи не покривають усіх витрат. Про це в етері Суспільного повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, востаннє тарифи на водопостачання та водовідведення переглядали у 2021 році. За цей час подорожчала вартість електроенергії, паливно-мастильних матеріалів, збільшилася мінімальна заробітна плата, що й зумовлює підвищення тарифів, каже міський голова. Також, з його слів, у тариф входить погашення кредиту, який міська рада взяла у Європейського банку реконструкції та розвитку на відновлення системи очисних споруд.
Я розумію, що підняття тарифів це не є добре, але це є вимушений крок. І якщо електрика буде підніматися цього року і, скажімо, інші витрати, ну, зрозуміло, що громади змушені не від хорошого життя просити чи Національну комісію, чи ухвалювати на виконавчий комітет. На жаль, невчасне прийняття тарифу, воно призводить до збитків і до нарахування пені штрафів. Ми плануємо приблизно на 12% підняття тарифу.
На сайті комунального підприємства «Івано-Франківськ водоекотехпром» інформують, що зараз тариф на водопостачання у громаді становить 12 гривень 95 копійок за кубометр, а водовідведення 15 гривень 29 копійок. Ось що про підвищення тарифів на воду говорять жителі Івано-Франківської громади та вимушені переселенці, які зараз тут проживають.
Під час війни, я думаю, що не повинні збільшуватись тарифи. Люди зараз в такому положенні, що яке може підвищення бути цін? Люди ледве виживають. Ви подивіться, як на продукти підвищуються ціни. Кожний день інакші ціни.
Так що я проти того.
Я взагалі не можу зрозуміти, чому наш водоканал вирішив знову підняти тариф. У мене пенсія, є субсидія, але після сплати комунальних на життя так дуже-дуже скромненько з цінами в наших магазинах. Ну а от зараз проходити лікування, я просто не знаю, звідки гроші брати.
Там, де звідси ми, там навпаки тарифи понизили, бо там дуже великі тарифи. Ми з Донецької області. Там був 60 майже гривень тариф, а зараз став 46 гривень. Так. Бо там немає якісної води взагалі, тому... Ну тут, в принципі, нормальна вода, то може і треба підвищувати.
П'ятеро пацієнтів із первинним імунодефіцитом перебувають на лікуванні в Івано-Франківській обласній лікарні. Про це Суспільному розповіла директорка Центру діагностики та лікування бронхолегеневих захворювань, клінічної імунології та алергології Маріана Деркач. Серед цих пацієнтів пані Оксана. Їй у 16 років медики діагностували цю недугу. Вона розповідає, у дитинстві часто хворіла на грип та застуду і довго одужувала. Зараз жінка щомісяця повинна проходити замісну терапію для підтримки імунної системи.
Деякий перебіг захворювань був складніший. Я довше, наприклад, проходила з тою пневмонією, ніж мої однолітки. От так. Лікування дуже полегшило моє життя, тому що до мене не так чіпались різні віруси. Я працюю з дітками маленькими, вони постійно переносять різні захворювання, соплі. І я стабільно поруч з ними почуваю себе захищеною, тому що вони хворіють, а я тримаюся якраз на цих препаратах.
Імунодефіцит – це нездатність організму чинити опір будь-яким інфекціям, бактеріям чи вірусам, розповідає імунологиня обласної лікарні Уляна Маслій. За її словами, імунодефіцити бувають вродженими та набутими. Рання діагностика цієї патології попереджає подальші ускладнення та проблеми зі здоров'ям у хворих. Тому у медзакладі зараз проводять безкоштовний скринінг, огляд пацієнтів та забір крові. Серед поширених симптомів імунодефіциту лікарка називає висипання та ураження шкіри, довготривале лікування інфекційних хвороб, збільшені шийні лімфатичні вузли.
Також є ще окрема група, в якої страждає не дихальна система, а власне шлунково-кишковий тракт. Тобто є проблеми по травленню. Там також може бути первинний імунодефіцит. Це можуть бути люди як зовсім молодого віку, тобто у нас починається з 18, так і люди більш зрілого віку. Чому так? Тому що Ну, в одних спрацьовують якісь імунні механізми компенсації, і якийсь певний час вони не відчувають цих проблем. В інших такої компенсації немає, і тому виявляється в більш ранньому віці.
В області 21 прикарпатець має первинний, тобто вроджений імунодефіцит. 15 із них із порушеннями антитілоутворення, говорить директорка Центру діагностики та лікування бронхолегеневих захворювань, клінічної імунології та алергології Маріана Деркач. Такі пацієнти повинні пожиттєво приймати препарати імуноглобулінів. Сьогодні завдяки державній та регіональній програмам в обласній лікарні для хворих лікування безкоштовне, каже медикиня.
Насправді ці пацієнти живуть звичним життям, вони працюють. Є пацієнти, які ми бачимо трошки важчі випадки, то вони щомісяця до нас приходять і ми вводимо цей препарат під спостереженням. І є препарат підшкірного введення, який пацієнтам видаємо додому, і вони вводять цей препарат вдома. Можливості у нас на даний час і в обстеженні, і в доступі до тої імунозамісної терапії також є, що раніше ми собі не могли дозволити.
За словами Маріани Деркач, пройти скринінг на виявлення імунодефіциту можна за направленням сімейного лікаря або вузького спеціаліста. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
7 порушників затримали за минулий рік під час патрулювання об'єктів критичної інфраструктури в Івано-Франківську. Про це повідомив командир добровольчого формування територіальної громади «Захід» Андрій Стрільчук під час звіту за минулий рік. За його словами, добровольче формування сьогодні налічує 90 людей особового складу.
Ми є військово-цивільні люди. В будній день ми працюємо, коли в нас є наряди, тобто це ми по бойових розпорядженнях працюємо. Підпорядковуємося тільки командиру 78-го батальйону та комбригу ТРО. Ми не маємо підпорядкування ні міста, ні області, ми підпорядковуємося військовим. Через них нам надходять накази на охорону об'єктів критичної інфраструктури та на патрулювання. І ми по наказу виходимо і патрулюємо. Це все на добровільних основах без заробітної плати.
Ще один напрямок роботи підрозділу – вишкіл. За словами Андрія Стрільчука, у минулому році його пройшли більше 250 осіб. Це стрілецька, тактична, снайперська та домедична підготовка, навчанням якої у підрозділі опікується Анатолій Гаргаун.
Підготовка по медичній частині, це вивчення тактичної медицини, вивчення основ і практики надання першої домедичної допомоги в будь-яких польових, бойових, будь-яких умовах. Тобто, фактично, це є мілітаристична підготовка населення, власне, наших учасників нашого формування для того, щоб бути готовим в будь-який момент бути ефективним.
Добровольче формування територіальної громади «Захід» створене у березні минулого року рішенням Івано-Франківської міської ради. За словами командира підрозділу Андрія Стрільчука, з понад 180 осіб, які підписали контракт, половина наразі воює на фронті. Юрій Надольський, Назар Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Гліб Ткаченко співає, Андрій Радчук грає на сопілці. Школярі протягом місяця, виступаючи на стометрівці в Івано-Франківську, збирають гроші на ЗСУ. Вуличні концерти влаштовують у вільний від шкільних уроків час.
Ми перед тим, як почати виступати на 100-метрівці, ми робили і репетиції, ми підбирали репертуар гарний, щоб був, щоб людям сподобалось. Ну, так якось допомагаємо ЗСУ і наближаємо перемогу.
Починають свій виступ із гімну України. Далі «Стефанія» гурту «Калуш Оркестра» і «Шум» гурту «Говей», які лунали на Євробаченні, «Гуцулка Ксеня» та інші пісні.
Стають та гімн.
Саме найбільше гімн підспівують, стають.
Наша любима з Глібом пісня – це «Гуцулка Ксеня».
Гуцулка Ксеня, так.
Ми її дуже добре знаємо, дуже добре вивчили.
Франківці Марія і Марта не проходять повз, а донатять. Жінки розповідають, самі музикантки, тому завжди підтримують вуличних артистів.
Я думаю, що вони надихають старших рухатись далі, тому що вони підтримують нас, хоча вони навіть цього, мені здається, не розуміють. Тому це класно. Нехай так і далі займаються.
Те, що вони сміливо вийшли і мають можливість, можуть це зробити, значить, вони є артисти і у них за ними майбутнє України.
Для українських військових школярі зібрали 12 тисяч гривень. Купили зварювальний апарат для однієї з частин Прикарпаття. Решту грошей передають волонтеру Володимиру Глизнеру.
Дзвонять і каже: Андрій, Володимир, доброго дня, так і так. Ви з моїм батьком служили разом колись на контракті, з моєю бабусею працювали разом, і вони порадили вас, бо там ви збираєте гроші хлопцям на щось, ми хочемо вам допомогти хлопцям, хочемо гроші передати вам. Мене це так здивувало, кажу, ну а чого мене? Ну, кажу, бо вас знає моя бабуся.
Володимир Глизнер – колишній військовослужбовець 10-ї гірсько-штурмової бригади. Розповідає, брав участь у захисті Київщини від окупантів. У лютому цього року звільнений через стан здоров'я. Зараз зосередив свій час на волонтерській допомозі армії, каже Володимир.
Я збираю кошти на прилади нічного бачення для 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону для саперів, вони попросили. Також є потреба, попросили ще один тепловізор і на один автомобіль, але це поступово.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Хокейний клуб із міста Калуш «Легіон» з рахунком 6-2 поступився команді «Кременчук». Це був другий поєдинок півфінальної серії Української хокейної ліги. Матч відбувся вчора, 14 березня, на арені «Айсберг» у місті Кременчук Полтавської області. Упродовж першого періоду зустрічі господарі поля закинули три шайби у ворота калушан. На початку другої частини матчу «Легіону» вдалося відіграти один гол, однак до завершення періоду підопічні Альберта Шафікова пропустили ще двічі – 5-1. У завершальному третьому періоді команди обмінялися забитими шайбами, як підсумок 6-2 на користь Кременчука.
Не допускаємось помилок таких елементарних. Ну, гра поки що не дуже йде. Стараюся робити менше помилок, виправляти гру, нав'язувати свою боротьбу і забивати голи.
Та непогана гра, гра плей-офф, рубка нормальна, нічого, ніяк по-іншому бути і не може. Кожен розуміє ціну програної гри, кожен розуміє, що є дві команди, одна піде далі, одна у відпустку, тому кожен віддавався на 100% десь. Всі все розуміють.
Головний тренер Калуського легіону Альберт Шафіков каже, що судді необґрунтовано вилучали із поля його підопічних. Це, за його словами, вплинуло на результат матчу.
Просто необґрунтовано некоторі у нас були вилучені. Це по-перше. По-друге, ну, у мене дуже великі вопросы к судейству. Хлопці старалися, викладалися, ну, не завжди получалося.
Головний тренер Кременчука Олександр Савицький грою своїх підопічних задоволений.
Хлопці кожного разу виходили з максимальною самовідданістю на гру. І тому, незважаючи на ці перерви, в принципі, непогано і грали, і непогані голи забили.
Цей поєдинок між командами став другим у півфінальній серії національного чемпіонату. Напередодні 13 березня Кременчук обіграв «Легіон» із рахунком 5-1. До фіналу Української хокейної ліги пройде команда, яка здобуде три перемоги. Наступний поєдинок між «Легіоном» та Кременчуком відбудеться 17 березня у Калуші. Діана Коржук, Василь Скрипка, Суспільне новини, Івано-Франківщина.